Всім привіт! Сьогодні 9 серпня 2025 року. Суми, північна частина передмістя. Хочу зараз зняти невеличке відео по посилці. Значить, прийшла посилка від господаря каналу Николай Ткаченко Сад. От мені сподобалися такі, значить, сорти, як Extreme Beauty. Вот. І Silver Moon. От. У нього я попросив прислати мені по одному живцю, але, як бачимо, прийшло бонусом не по одному, а по два. От. Отака була коробка упаковка. В ній потім це все було завернуто ще от таку упаковочку. От. <clears throat> Ну, а тоді вже самі живці. От тут так само передбачено було завернуто от у вологу таку, щось там, ага, папір. От, із пакетиком от був, щоб живці не втратили, скажімо так, свою свіжість. І от прямо сьогодні, через може яку годину, я буду їх пускати в окуліровку. От, а так хотів сказати про посилку таку, про такий подарунок і ще добавлю, за що щиро дякую. От, і тепер добавлю ще одне діло. Всі ми говоримо цього сезону за аномалії, за аномальну весну і так далі. От хочу показати персик плоский Бельмондо. От, як бачимо, він тут нав'язався, дай Боже. От. <laughs> От, всього навіть не покажеш. От, як бачимо, дуже багато його. І це може тільки п'ята частина залишилася. От. Не дивлячись на аномалії цієї весни і зворотні всякі приморозки, заморозки і тому подібне. От, він нав'язався так, що от, хоч проріжу прямо зараз. От. Тому, скажімо, чому я на нього вказую? Тому що він, як бачимо, також не дуже той боїться тих і зворотніх заморозків і аномалій і себе показує дуже непогано. Але ж зауважу, що, ну, як всі знають, так і я ще раз зауважу, от, що хоч персики, хоч, наприклад, як в мене є алича там і так далі, так чи інакше потрібно проводити обробки від гниття. От, це різні препарати для того є. От, тому Скажімо так, не ігноруйте цей момент для того, щоб ви могли насолодитися от такими прекрасними плодами. От так захотів додати до цієї посилочки, що прийшла від Николая Ткаченко сад. Николай Ткаченко сад, да, є такий канал на Ютубі. Щиро дякую. От, і Ніколаю, і всім, хто дивиться цей ролик. Побажаю всім мати прекрасні сорти в своєму саду, щоб вони радували всіх нас. Скорішого миру і спокою всім нам, дай Боже. До побачення. А тепер пауза. <laughs> Всі садівники просять підписуватися і так далі. Щось я тут відстаю в цьому напрямку, от, тому вирішив підключити от прохання. Підписуйтеся, коментуйте, реагуйте, оспорюйте ті чи інші мої слова, рішення, от, підказуйте щось. Одним словом, відомий персонаж історичний. От, всіх запрошував і вказував всім, що в житті потрібно вчитися, вчитися і ще раз вчитися.